Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 13 січня, і в нас дуже гаряча тема: інтерв'ю майбутнього радника президента Трампа з питань нацбезпеки Майка Волца телеканалу ABC News. Це коротке достатньо інтерв'ю вже розтягнули на цитати і навіть приписали Волцу те, що він насправді не казав. Зокрема, подавалася інформація, що він згадував про можливість нанесення ударів по території Російської Федерації американською далекобійною зброєю. І це подавалося як можливий дозвіл Трампа, власне, на нанесення цих ударів для того, щоб примусити Росію сідати за стіл перемовин. Волц це дійсно казав, але не вчора. Ця заява була сказана багато місяців тому, і тоді він був тільки одним з кандидатів на можливу посаду власне радника з питань нацбезпеки. Попри це, він наговорив дійсно дуже багато, і це можна розглядати взагалі з точки зору таких улюблених нами категорій, як зрада або перемога. Я це абсолютно без сарказму кажу, тому що це була достатньо відверта розмова, не надто довга, але йому ставили конкретні питання, і він давав на них конкретні відповіді. І Майк Волц продемонстрував, що таке реалполітик, реальна політика в сучасному жорсткому і цинічному світі. Якщо говорити трохи по-іншому, то цю розмову можна назвати як розмову про батіг і пряник. Тобто, з одного боку, він сказав речі, які нам, мабуть, було би приємно чути, з іншого боку, там були речі, які, ну, виглядають дещо неоднозначно або навіть контроверсійно. Отже, тепер по порядку. Ну, передусім, Волц сказав про те, що змінилося ставлення різних країн, політиків, суспільств взагалі до війни, і ті, хто раніше говорив про те, що війна повинна тривати ну, до тих пір, доки Україна не отримає все, що вона хоче, змінили вже деякою мірою свою позицію і згодні теж на проведення перемовин і завершення цієї війни. В якості прикладу він згадав в тому числі президента України, який, за його словами, тепер заходить на будь-які зустрічі і каже, що ми готові сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. Ну і відповідно Волц вважає, що Сполучені Штати Америки повинні гарантувати Україні справедливе і відповідальне завершення цієї війни, гарантувати майбутнє України. Тут ми побачили такий класичний пряник, тобто ніхто не збирається відмовлятися від України, підтримка буде, і коли почнуться перемовини, вони, зрозуміло, будуть враховувати всі потреби, ну або більшість, наприклад, власне є в Україні. Принаймні так ми можемо трактувати цю достатньо коротку заяву, яка вклалася, ну, фактично в одне речення.
Боку, Волц сказав, що ключовим завданням на сьогоднішній день є стабілізація фронту. Це цікавий, до речі, меседж, оскільки українська делегація, коли їздила до Сполучених Штатів на чолі з Єрмаком, переконувала своїх американських колег, що на фронті все нормально, ситуація під повним контролем, але у Волца, судячи з усього, інша інформація, і він говорить про те, що треба фронт стабілізувати, і для цього Україна повинна зменшити призовний вік з 25 до 18 років. Тема мобілізації з 18 років знову повернулася в інформаційний простір. Якщо раніше це говорили представники команди Байдена, тепер про це говорять представники команди Трампа. І це дійсно виглядає як певний батіг, як певна вимога. Якщо яку Україна не виконає, то зі свого боку, наприклад, Сполучені Штати можуть не виконувати якісь попередньо взяті на себе зобов'язання, або вони будуть говорити про продовження перемовин, виходячи з того, що Україна не зробила все від себе можливе. Принаймні, воно виглядало так, і заява прозвучала достатньо відверто. Вона не сильно, до речі, відрізняється від заяв, які робили представники адміністрації поки що діючого президента. І видно, що тут є певний консенсус серед американського політикуму. Тобто Україна, на їхню думку, повинна продемонструвати якісь кроки, які покажуть там серйозність намірів і здатність опиратися далі. При цьому Волц, треба віддати йому належне, заявив, що Україна дійсно зробила все можливе, дуже хоробро билася і продовжує це робити далі. Але є певні речі, які поки українська влада не зробила, і от на його думку, і на думку, я так розумію, всієї майбутньої адміністрації Трампа, потрібно. Це прямий меседж, в принципі, до нашої влади, до тих проблем, які ми маємо з мобілізацією. Звичайно, тут дуже багато питань відразу виникає, чого 18 років, чому, наприклад, не 21 рік, там 23 роки, 22 роки, чому саме обирається ця цифра і чи є в них, у американців, взагалі розрахунки, які дійсно показують, що це дозволить додатково мобілізувати там кілька сотень тисяч військових, оскільки ті розрахунки, які, наприклад, робила Україна, показують, що це далеко не так. І мова повинна йти про інші ресурси, з якими можна і треба, власне, працювати. Але крім заяви, власне, про мобілізацію з 18 років, Волц сказав ще одну дуже неприємну річ, але очікувано. Він сказав про те, що, ну, сподіватися там на повернення Криму, мабуть, не варто. Трамп це визнає, і це визнають всі інші. Ну, хто всі інші, він не деталізував, але мова, мабуть, іде взагалі про представників американського політикуму, можливо, не тільки американського політикуму, і це прозвучало достатньо відверто. Тобто ми побачили такий якби батіг, що певні якісь вимоги до України визнати неможливість там повернення Криму або кожного клаптика української землі, щоб з нього вигнати кожного російського солдата. Ну, майже так звучала цитата Майка Волца. І, власне, Україна повинна робити певні кроки для стабілізації фронту. Далі тоді можна буде говорити про якісь ефективні там перемовини, підготовка до яких, і це найважливіша заява взагалі цього виступу, вже почалася. Волц сказав, що він очікує, що в найближчі тижні, а можливо навіть дні, відбудеться телефонна розмова Путіна і Трампа. Трамп вважає, що взагалі треба говорити з іншою стороною, треба з нею спілкуватися, і робота над цим ведеться. Жодної іншої конкретики надано не було. Насправді цей виступ, він стосовно України був не надто тривалим, але ключовий момент, ну, ми дуже добре побачили, що адміністрація Трампа думає про перемовини майбутні, планує, як це власне робити вже, мабуть, після 20 січня, але конкретного плану поки що немає. І це, звичайно, актуалізує перед Україною цілу низку питань. От що стосується взагалі перемовин з Трампом, то і Путіним, то що ми можемо чітко сказати, це те, що, ну, дати немає, і особиста зустріч, вона мало ймовірна в найближчі тижні, навіть місяці. Більш реалістична дата, коли вони можуть зустрітися, це, ну, наприклад, там квітень, можливо, травень місяць. Це за умови, що сторони знайдуть якісь там спільні позиції, і Росія припинить говорити, наприклад, мовою ультиматумів. Ну, місце проведення, зрозуміло, теж невідоме, хоча, як мінімум, вже дві країни заявили про те, що вони готові прийняти американську російську делегацію. Мова йде про Швейцарію, і вчора до цієї країни приєдналася Сербія. Я думаю, що надалі перелік цих країн, які будуть пропонувати себе в якості місця проведення цієї зустрічі, буде тільки розширюватися. Ну і незрозумілим є порядок денний, власне, оскільки поки що від представників майбутньої американської адміністрації ми чуємо лише загальні якісь там фрази про те, що треба говорити, але конкретно про що буде йти мова, не зрозуміло. І тут перед нами постає, мабуть, одне головне завдання перед Україною, ну і перед вищим військово-політичним, в першу чергу політичним керівництвом. Україна повинна зробити все для того, щоб зустріч, власне, Зеленського і Трампа, зустріч української і американської делегації, яка буде займатися питанням завершення війни, відбулася раніше, ніж, власне, зустріч американців і росіян. Це важливий дуже момент, тому що в таких історіях перевагу має той, хто може першим озвучити своє бачення і навіть деякою мірою це бачення, власне, нав'язати. Тобто показати, що воно є єдино правильним і треба йому, власне, слідувати. Тому нам треба до цього готуватися і, ну, дійсно робити все для того, щоб, власне, президент України зміг поспілкуватися з Трампом не півгодини там чи 20 хвилин, не на трьох, як це там було, скажімо, раніше, а в нормальному форматі двосторонніх відносин, коли приїде ще велика делегація, частина представників якої залишиться і буде працювати далі. Ну і зрозуміло, що ніхто ж не відміняв запланований візит Кіта Келлога, який от з'їздив в Париж, про що ми вчора з вами говорили, але я думаю, що Так чи інакше, рано чи пізно з'явиться, власне, і в Україні, і в інших європейських столицях, де буде говорити вже про завершення війни. Тому мінімальне завдання зустрітися раніше за Путіна перед Україною стоїть, і його ніхто не відміняв, а над цим треба дуже так серйозно працювати. Другий важливий момент, який витікає з тієї заяви, яку зробив Волц, він пов'язаний, власне, з мобілізацією. Ми нікуди не подінемося від цього питання, воно буде підніматися. Для американців це дуже зручний важель тиску, насправді, на Україну, тому що вони можуть в будь-який момент вийти і сказати, що ми вмиваємо руки. Дивіться, ми пропонували те-то і те-то, ми готові були допомагати, але Україна не зробила все, що пов'язано з мобілізацією, не зменшила цей вік призовний. Ну і відповідно тепер хай вони самі щось там вирішують чи розбираються, а ми не будемо їх там підтримувати по тим чи іншим питанням. Воно звучить максимально цинічно і максимально погано, але така історія може мати місце, оскільки Трамп, який мислить категоріями угод, вважає, що кожна зі сторін повинна щось дати. Ну, звичайно, про свою сторону він говорить завжди в останню чергу. В його розумінні зараз давати повинна Україна і, власне, Російська Федерація. І от певний перелік вимог до України він вже озвучив. Тому питання з мобілізацією, воно нікуди не подінеться, і тут, можливо, треба зосереджуватися не стільки на неможливості зменшення цього призовного віку, тому що в цьому дійсно дуже мало логіки, якщо говорити відверто, а говорити про те, чи вичерпали ми всі інші можливості, які є, чи зробила все потрібне влада для того, щоб організувати нормальну мобілізацію в країні. Ми знаємо, що проблеми нікуди насправді не поділися, вони залишаються достатньо актуальними. Є дуже багато питань у суспільства, от, скажімо, на фоні вчорашньої заяви Волца, мінімальний навіть моніторинг чи там аналіз соціальних мереж показує, що громадяни знову повернулися до теми так званих військових пенсіонерів, до теми представників різноманітних силових структур, чому вони не служать, чому вони не мобілізовані. І зрозуміло, що ці питання будуть підніматися і надалі. Влада ці питання максимально ігнорує, і найгірше в тому, що президент уникає власної відповідальності за мобілізацію як таку. Він теж воліє не сильно коментувати це питання, перекладаючи це на Збройні сили, на командування сухопутних сил, на ТЦК, на Кабінет міністрів, там, на Верховну Раду, хоча згідно законів він є головним відповідальним за мобілізаційні процеси в країні. Тому тут треба брати, мабуть, на себе відповідальність, сказати, де були допущені певні прорахунки, ну і як ми збираємося з цієї ситуації виходити. Найцікавіше, що є багато пропозицій, я не буду поки їх озвучувати, я думаю, що вони в найближчий час з'являться, які можуть дійсно якісно змінити ситуацію без якогось посилення там силового тиску, навіть його власне зменшення, і, звичайно, без зміни цього призовного віку. Тобто він може залишитися таким, яким він є. Але для цього треба політична воля і треба бажання, власне, брати на себе відповідальність. Ну і ще один дуже можливий момент, з яким ми вже деякою мірою, ну, поступово починаємо змирятися.
Мова йде якраз от про неповернення певної частини наших територій в найближчий час саме військовим шляхом. Волц сказав конкретно про Крим, але боюся, що ця тема, вона буде деякою мірою розширена і буде стосуватися ще частини території України, які на сьогоднішній день є тимчасово окупованими. З іншого боку, президент Зеленський особисто вже кілька разів в різних інтерв'ю публічно говорив про те, що Україна не зможе повернути ці території, принаймні, знов-таки, в найближчий час, і буде робити ставку в майбутньому на політико-дипломатичні методи. І от ключове питання на сьогоднішній день: які ж території, власне, підпадуть під ті, які залишаться в тимчасовій окупації? Чи є якісь червоні, умовно кажучи, лінії для України, що для нас є принципово важливим, і як ми будемо далі працювати над поверненням тих територій, які тимчасово буде контролювати Російська Федерація? Все це потребує серйозної розмови, дорослої розмови, власне, влади з суспільством, і, можливо, вже після таких заяв президент наважиться вийти, власне, на прес-конференцію з українськими засобами масової інформації, дати відповіді на ці питання, тому що, ну, ми бачимо, що розмови вже в Сполучених Штатах, вони достатньо активно ведуться, ведеться певна підготовка, і ми не можемо стояти осторонь. Ми повинні брати в цьому дуже активну участь. Так що сподіваємося, що як мінімум частину відповіді на ці питання ми отримаємо. Влада не буде чекати, не буде вичікувати, а виступить з якоюсь проактивною позицією, але ця позиція буде обґрунтована і буде теж виходити з принципів цієї реалполітик. Да? Світ дуже цинічний, кожен хоче захистити, власне, свої інтереси, і ми не повинні забувати, що національні інтереси України, ну, є абсолютно домінантною. Да? Ми в першу чергу повинні думати про них. Ну і думати, як спілкуватися з новою адміністрацією, з якої, судячи з цього інтерв'ю Волца, точно буде непросто, тому що там є своє певне бачення, і дуже важливо, щоб це бачення максимально співпадало з баченням України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!